Я коротко не буду забирати ваш час. Перш за все, шановні панове депутати, я хочу звернути вашу увагу на те, що зараз на території нашої області вчиняється екологічна диверсія. Мова про використання підприємства підумовної галасі Штомирської області на відкритих юничих розробках. Вибухівки, яка виготовлена з залишків утилізації первого ракетного палива, от, так, так називає вибухівка-Ера, виробником якої є Павлоградський хімічний завод Дніпропетровської області. Панове депутати, я ось зараз е, продам через канцелярію звернення. Це ж саме звернення ми публікуємо через засоби масової інформації. І прошу вас вивчити це звернення. Тут є додатки, де розписано, де наведено факти шкідливості для довкілля. Справа в тому, що діоксини, які містяться в складі цієї вибухівки, розпиляються на територію 40-50 кілометрів. Тобто кар'єр, який знаходиться в користенні, він буде зачепити і малих і черників. Той, що під Новоградом, він зацеплять більше половини області. І таким чином, панове, ми потім через пару років отримаємо економічні наслідки цього, цього, цього рішення: це збільшення витрат на здраво, здравоохранення, тобто на охорону здоров'я, це онкологія, це безпліддя і це. Погіршення нашої нашого рідного життя. Так що я вас дуже сильно прошу. Вившите цю ситуацію, відповідна комісія, опрацюйте рішення і підготуйте звернення. Дякую за увагу, слава Україні!